Свіженький тестнет із Binance на борту, деплоєм контрактів, поінтами і всім тим, що ми так з вами любимо. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Hemi Network. Друзі, підозрюю, ви замітили, що роликів стало з'являтись значно менше. А якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність в коментарях. Це допоможе нашій мотивації для випуску нових відео, їх просуванню та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. Hemi Network – це модульна ел два мережа, яка несе трохи інший погляд на поняття мереж другого шару і об'єднує в собі переваги і підтримку як біткоїна, так і ефіру. Така інтероперабельність досягається за рахунок поєднання двох віртуальних рушіїв, тобто кастомний віртуальний рушій Hemi, який є повномасштабною нодою біткоїна, обернений та розгорнутий всередині віртуального рушія ефіру. Такий просунутий і свіжий погляд на старі перевірені процеси привернув увагу та інвестиції від Binance Labs, Alchemy, Crypto точка com, Gate Ventures та інших, а сумарно за стратегічний seed раунд було зібрано п'ятнадцять мільйонів доларів. Твіттер проєкту абсолютно нормальний і підтверджує своїми підписниками вказані вищі інвестиції та прикутий до нього інтерес, в той час як кількість підписоти і оцінка TwitterScore впевнено росте. Зараз проєкт запустив добірку тестнетних активностей, за переважну більшість яких ми отримуватимемо поінти. Серед них мости, свапи, Galaxy, Zealy та інші подібні штуки. Також можливі встановлення веб-ноди та розгортання смарт-контракту, які продемонструю наприкінці цього відео. Щоправда, їхній міст переживає зараз не найкращі часи і вимагає аж один ефір для комісії за транзакцію. Що ж, давайте приступимо. Для початку наших взаємодій із цією мережею нам знадобиться тестовий ефір. На жаль, його знадобиться доволі велика кількість, тому я одразу демонструю, як можна придбати тестовий ефір у великій кількості. Бо звичайних тестових кранів не буде достатньо для того, щоб здійснити міст. Можливо, така ситуація з мостом, де він вимагає цілий один ефір за транзакцію, буде тривати недовго, а як спаде на нього навантаження, все буде плюс-мінус нормально. Проте на даному етапі, якщо ви не маєте великої кількості тестового ефіру, то для покупки переходимо за цим посиланням. На цьому сайті справа вгорі приєднуємо свій гаманець, MetaMask, далі підтвердити. Далі вже тут обираємо мережу, з якої будемо робити покупку. До прикладу, у мене нехай це буде оптимізм. І тут вводжу кількість ефіру, яку буду свапати на тестнетний ефір у мережі Sepolia. Приблизна конвертація тут така, що за десять центів ми купуємо один ефір, а я буду купувати на п'ятдесят центів п'ять ефірів. Після того, як ми вказали необхідну для переказу суму, натискаємо трансфер. За необхідності міняємо мережу та підписуємо транзакцію. Після того, як ми успішно надіслали нашу транзакцію, має пройти приблизно дві хвилини, і наші кошти будуть зараховані у мережі Sepolia. Також, якщо з якихось причин у вас не відбувається надсилання транзакцій, то можете змінити сліпедж і підняти його до шести-семи відсотків. Після того, як ми запустили тут транзакцію, вертаємось до публікацій та переходимо до цього крану для того, щоб взяти тестові ю ес ді ті, ю ес ді сі. На цьому сайті також справа вгорі натискаємо Connect, обираємо браузер Wallet Далі підтвердити. Далі у списку шукаємо Tether, натискаємо Faucet і далі натискаємо Змінити мережу. Міняємо та натискаємо Faucet U S D T і підписуємо транзакцію. І після успішного проведення транзакції бачимо, що нам зарахували десять тисяч U S D T. Закриваємо це вікно та таким самим чином забираємо U S D C. Після того, як ми успішно запросили тестові стейбли, можемо вернутися назад на попередню вкладку та перевірити, що наш міст завершився успішно. Для додаткової перевірки можемо перейти у MetaMask, змінити мережу на Sepolia і бачимо наш баланс. Далі після цього вертаємось назад до публікації та натискаємо на це посилання для того, щоб приєднатися до сайту, де будемо здійснювати наші основні взаємодії. На цьому сайті натискаємо Join Now, далі приєднуємо свій гаманець, MetaMask, далі підтвердити. І ще раз підтвердити. Після цього вертаємось до публікації та копіюємо цей реферальний код та вставляємо його сюди та натискаємо стрілочку. Бачимо, що ми успішно його застосували, закриваємо це вікно і далі нам необхідно приєднати наш Twitter. Натискаємо Connect X, авторизуємо додаток, бачимо, що ми виконали всі умови і після цього натискаємо Почати пілотну програму. І ми одразу появляємося в своєму дешборді, де можемо відслідковувати свій ранг та свої поінти, а також дивитися за актуальними завданнями. Далі після успішного приєднання вертаємось назад до публікації та натискаємо на це посилання для того, щоб здійснити брідж тестових активів. На цьому сайті справа вгорі приєднуємось, MetaMask, далі підтвердити. Бачимо наш баланс та вводимо бажану суму до переказу. У мене, до прикладу, це буде нуль цілих сім десятих ефіру і одразу внизу можемо бачити, яку комісію ми заплатимо. На щастя, під вечір комісія поступово спадає, і вона вже є не такою суворою, як коли я знайомився із цим тестнетом. Далі, коли ми ввели вже необхідну суму, натискаємо депозит і підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що наша транзакція успішно надіслана, очікуємо зарахування в мережі Hemi. І далі тут же ж можемо одразу виконати наступне завдання. Окрім того, що ми вже переказали тестовий ефір, тут ще є завдання по переказу стейблкоїнів. Тому тут міняємо валюту на Tether. Обираємо бажану кількість та натискаємо Approve та Депозит. Робимо Approve, Approve. Бачимо, що наш Approve був успішно підтверджений. Очікуємо транзакцію із депозитом. Одразу також бачимо, що навіть тут у нас дуже велика комісія, попри те, що тут у нас вказано знизу, що комісія буде дуже низька. Тому далі натискаємо підтвердити. І через деякий час, якщо у вас зависла транзакція, але все ж у вас знялась та кількість тезеру, яку ви пересилали, можна натиснути сюди та перевірити успішність цієї транзакції у блокчейні. Бачимо, що вона відбулася успішно, тому в подальшому просто очікуємо зарахування коштів на свій рахунок у мережі Hemi. Можемо закрити цю вкладку. Також через деякий час раджу зробити декілька зворотніх транзакцій для того, щоб якісно провзаємодіяти із їхнім основним мостом. І вже через деякий час бачимо, що нам були зараховані наші кошти, тому можемо сміливо переходити до наступного кроку. Для цього переходимо до публікації.
та натискаємо на це посилання для того, щоб зробити свапи у тестовій мережі. Тут справа вгорі приєднуємось, MetaMask, далі підтвердити. Далі натискаємо приєднатись до Hemi, додаємо мережу, і щоб додати мережу до свого MetaMask, натискаємо тут Approve. І далі міняємо мережу на Hemi. Після цього обираємо токен, в який будемо свапати. Давайте, до прикладу, нехай це буде ді ей, так як Tether і ю ес ді сі ми вже маємо. Натискаємо ді ей, натискаємо Зрозуміло і обираємо будь-яку кількість. Після введення воно не одразу може показувати, в яку кількість ді ей воно буде свапати, тому тут нам прийдеться трішки зачекати, і в разі чого, якщо у вас не буде проходити свап, мені для того, щоб успішно його здійснити, доводилось виставляти кастомний slippage у приблизно тридцять-сорок відсотків. Давайте цього разу нехай буде тридцять, закриваємо це вікно та очікуємо, поки воно завантажиться. У мене доволі тривалий час не відображається кількість, в яку я можу свапнути свій ефір, тому я вернуся до цього вже коли спаде трішечки навантаження на мережу, або можливо зараз в цей час ведуться якісь технічні роботи із мережею, тому що вона доволі свіжа і такі ситуації не будуть рідкістю. В разі чого в майбутньому, якщо у вас буде показуватись доступна кількість до свапу, то просто натискаємо далі свап, і якщо у вас він не відбувається з першого разу, вибивають якісь помилки, то просто збільшуємо slippage і чекаємо, поки наша транзакція пройде. Далі для наступного кроку після свапів переходимо назад до публікації та натискаємо на це посилання для того, щоб створити капсулу в мережі Hemi із своїми стейблкоїнами та або ен еф ті. На цьому сайті справа вгорі приєднуємось, обираємо MetaMask, далі підтвердити. Зліва натискаємо Додати активи. Бачимо, що поки що підтримується тільки Tether, натискаємо, обираємо кількість та натискаємо Add. Після цього можемо задати якусь кастомну назву, але я залишу стандартну і натискаємо Продовжити. Далі за бажанням тут можемо додати певні особливості до нашого сховища, я ж просто продовжую далі. Далі в полі адреса отримувача можемо вставити будь-яку адресу із блокчейну, проте я все ж буду вставляти адресу другого аккаунта MetaMask. Для цього переходжу в сам MetaMask і вгорі натискаю на слово аккаунт. Тут, якщо у вас немає другого чи третього аккаунта, просто натискаємо Add Account і там обираємо новий аккаунт на ефірі. Я ж поки що просто обираю аккаунт два, копіюю адресу та вставляю. Після цього ставлю галочку та натискаю Трансфер. Далі нам необхідно заапрувити ю ес ді ти. Натискаю Approve. Через деякий час в мене появляється транзакція, натискаю Далі та Approve. Після того, як мій Approve відбувся успішно, натискаю Продовжити і підтверджую транзакцію. І після успішної транзакції зберігаю цей лінк для того, щоб в подальшому могти забрати це сховище. Далі після цього вертаємось до публікації та переходимо до актуальних завдань на Galxe. На цьому сайті натискаємо Логін, обираємо гаманець, далі підтвердити. За необхідності додаємо мережу та міняємо її і підтверджуємо. Далі гортаємо трішки нижче та відкриваємо актуальне завдання. Тут нам, щоб його виконати, необхідно задовільнити певні вимоги, тобто мати або Galxe веб три Score, або Galxe Passport, або мати Galxe підписку. Далі, гортаючи нижче, ми бачимо нескладні соціальні завдання і виконуємо їх. Після виконання перевіряємо і після успішної перевірки клеймимо один point. Бачимо, що клейм відбувся успішно. Далі знову вертаємося до публікації та переходимо до Zealy проєкту. Тут справа вгорі приєднуємось до Zealy, Далі натискаємо логін, і так як тут недоступний логін через гаманець, логінимось через Discord. Мене після приєднання перекинуло кудись не туди, тому знову вертаюся до публікації та натискаю на це посилання. Тут вже справа вгорі натискаю Join, бачимо, що успішно приєднався, і, на жаль, зараз у Hemi Network вичерпаний певний ліміт клеймів усіх завдань на цьому зілі, тому нам треба очікувати або сім днів, або поки розробники не покращать актуальний план. Поки що можемо виконати тільки приєднання до Discord, натискаємо на нього. Після цього натискаємо Join Server та приєднуємось. Тут можемо обрати будь-що, далі гортаємо нижче, завершити. Після цього переходимо у гілку Verify та натискаємо Верифікуватись. Далі натискаємо Продовжити, Продовжити та вводимо правильну відповідь. І бачимо, що ми верифікувались успішно. І після цього можемо вернутися на основну сторінку квестів Hemi та перевірити, чи зарахувалися нам наші поінти і скільки саме. Вертаємось на головну, оновлюємо сторінку. За необхідності можемо ще раз приєднатись, MetaMask, підтвердити. Тут у нас вже все введено, натискаємо Перейти. Бачимо, що поки що поінти не були зараховані, але не переживайте, вони через певний час обов'язково з'являться. І таким чином ми вже виконали певні завдання, тобто Galaxy, мости, створили капсулу, майже зробили свап, перейшли на Zealy, який поки що недоступний, а завдання із тим, щоб створити сейф на Hemi, теж поки що недоступне. Також тут є додаткові активності, за які прямо не дають поінти, але я вважаю їх обов'язковими для взаємодії. Тому ми знову вертаємось до публікації та натискаємо на це посилання. На цій сторінці гортаємо трішки нижче та копіюємо цей смарт-контракт. Далі після цього вертаємось до публікації та переходимо за цим посиланням. На цьому сайті обов'язково слідкуємо за тим, щоб наш гаманець не був вже до нього приєднаний. І далі зліва натискаємо Створити новий файл. Називаємо його як-небудь і вставляємо в нього раніше скопійований код. Тут натискаємо ОК. Після цього переходимо до вкладки Solidity Compiler. Тут обираємо версію нуль вісім дев'ятнадцять та натискаємо Compile. Після цього вертаємось до нашого MetaMask та перевпевнюємось, що ми приєднані до мережі Hemi, обираємо її і далі переходимо у вкладку Deploy. У цій вкладці обираємо MetaMask, натискаємо далі, підтвердити. Далі тут вгорі слідкуємо, щоб в нас застосувалась зміна на MetaMask. У мене тут тривалий час не застосовувались зміни, тому довелось від'єднати MetaMask від цього сайту та змінити в ньому мережу на Ethereum Sepolia. Тільки після цього в мене відобразило правильну мережу та запропонувало приєднатись. Після цього натискаю далі, підтвердити. Знову вертаюсь до MetaMask та обираю мережу Hemi. Очікую, тут було маленьке завантаження і в нас змінилась мережа із Sepolia на кастомну. І вже тільки після цього натискаємо Deploy. І далі підтверджуємо транзакцію. І бачимо, що наш смарт-контракт було успішно створено. Також скажу, що в мене тут не з першого разу вийшло це все зробити. Тобто порядок дій, аби це все відбулось правильно і швидко, такий. Нам необхідно в MetaMask виставити мережу Sepolia, далі перейти на цей сайт, створити смарт-контракт, обрати правильний compiler, компілювати, далі перейти у вкладку Deploy, обрати тут MetaMask, який підключений до мережі Sepolia. Далі ми його підключаємо до цього сайту. Далі після успішного підключення ми міняємо мережу в MetaMask на Hemi, чекаємо, тут завантажується і показується наш баланс, і тільки після цього натискаємо Deploy і підписуємо транзакцію.
Далі, після успішного деплою переходимо до публікації та встановлюємо і створюємо Unisat Wallet. Загострювати на цьому увагу не буду, аби не затягувати відео. Лише напам'ятаю, що необхідно буде відповідально віднестися до створення нового гаманця і надійно зберегти сід-фразу. Далі вже після успішного створення цього гаманця, або якщо ви мали його раніше, переходимо за цим посиланням та натискаємо сюди для того, щоб запустити наш веб-майнер у мережі Hemi. Тут ми можемо піти двома шляхами і або почати нову сесію із новим приватним ключем, або умовно продовжити майнінг-сесію і вставити приватний ключ із нашого старого гаманця Unisat, який ми або щойно створили, або вже мали раніше. Проте я раджу саме створювати нову майнінг-сесію із новим приватним ключем для цього тестнету, аби в разі якихось витоків даних або інших небезпечних речей не втратити свій приватний гаманець. А в подальшому цей приватний ключ можна буде імпортувати як у гаманець Unisat, так і у гаманець MetaMask. Тож залишаємо цю опцію, копіюємо собі приватний ключ, натискаємо, що ми зберегли свій приватний ключ та натискаємо «Продовжити». Після цього копіюємо цю біткоін-адресу нашого вже вкотре новоствореного біткоін-гаманця, йдемо до публікації та переходимо до цього крану у Дискорді. Далі вже у гілці Faucet у Дискорді цього проекту вставляємо свою адресу. Далі знаходимо команду T B T C Faucet, натискаємо на неї, копіюємо та вставляємо перед своєю адресою. І якщо наше повідомлення виглядає таким чином, натискаємо Enter. Бачимо, що ми успішно запросили токени на свою адресу у цій транзакції. Тут нам необхідно буде трошки зачекати, поки вони зарахуються, а коли відбудеться успішне зарахування, ми це обов'язково відмітимо на сторінці із майнером, де ми саме брали адресу для її поповнення. Тому просто очікуємо, поки воно відбудеться. Бачимо, що наше поповнення відбулось успішно, натискаємо «Продовжити». І вже на цій сторінці справа вгорі бачимо, що наш майнер працює. І для того, щоб він продовжував працювати, нам необхідно не закривати цю вкладку. Тобто, якщо ви працюєте над цим тестнетом із свого основного браузера, то просто тут можна натиснути правою клавішою мишки та натиснути «Закріпити». Якщо ж це все у вас відбувається у Antidetect браузері, то тут раджу хоча б якийсь час потримати сам браузер відкритим із цією вкладкою, аби спробувати змайнити якусь транзакцію. І якщо ви успішно змайнили якусь транзакцію, але не побачили, що вам були нараховані тестнетні hemi у винагороду, то не переживайте, це все-таки тестнет і такі випадки є нормою, але розробники працюють над своїм продуктом, а ми їм в цьому допомагаємо. Також це не означає, що нам постійно треба тримати наш антидетект браузер увімкнений зі всіма цими вкладками. Можна поступово кожному своєму аккаунту дати трошки часу пофармити, зловить він транзакцію чи ні, все одно наша активність цим майнером буде враховуватись. Також для того, щоб мати контроль над цими адресами, то нам необхідно під'єднати їх до себе в гаманець Unisat та в гаманець MetaMask. Нам необхідно імпортувати в них створений нами раніше приватний ключ, який ми робили саме на цьому сайті. Для цього ми його копіюємо, і щоб імпортувати цю і ві ем-адресу, натискаємо на MetaMask, далі натискаємо тут на аккаунт, тут натискаємо плюсик Далі натискаємо «Імпортувати обліковий запис», обираємо тип «Закритий ключ», вставляємо сюди свій приватний ключ та натискаємо «Імпортувати». Після цього нашим третім аккаунтом, або як ви його назвете для того, щоб не запутатись, буде саме ця адреса. А для того, щоб імпортувати свою адресу із T B T C, переходимо до гаманця Unisat. Тут натискаємо зліва на номер гаманця, натискаємо плюсик, далі обираємо «Відновити з приватного ключа», вставляємо свій приватний ключ, натискаємо «Продовжити». Тут обираємо Legacy, бачимо, що в нас одразу тут відображається наш баланс цієї адреси та натискаємо «Продовжити». За бажанням ставимо галочки, натискаємо ОК. Тут для відображення тестнетної мережі біткоїна обираємо спочатку Bitcoin Testnet і потім у новому вікні Bitcoin Testnet, самий перший, бо з самого початку у вас буде відображатись саме так і трошечки інша адреса. Також після цих всіх наших маніпуляцій із майнером, який чомусь тимчасово перестав працювати, виникає доволі логічне запитання. Ми ж настворювали декілька адрес. Як це все вказати правильно, щоб кожна наша активність була врахована? Для цього ми переходимо у вкладку З'єднання. Далі в цій вкладці гортаємо трішки вниз та бачимо Додати гаманець. Перед тим, як сюди натискати, вертаємось у свій MetaMask та обираємо саме той імпортований аккаунт, на який будуть нараховуватись тестові hemi за успішний майнінг, та натискаємо Add Wallet. Після цього обираємо MetaMask, бачимо, що нам пропонують змінити аккаунт в нашому гаманці, натискаємо. Бачимо, що третій аккаунт не приєднаний, а для його приєднання натискаємо «Приєднати». Після цього бачимо два запити на підтвердження, натискаємо на перший та натискаємо «Підтвердити». Після цього можемо і на цьому натиснути «Підтвердити», проте вже це вже не так обов'язково. І бачимо, що ми додали сюди той гаманець, який бере участь у майнінгу, а в якості головного обраний той, за допомогою якого ми виконуємо усі завдання у цьому тестнеті. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої думки та питання стосовно проекту в коментарях, чи будете робити, долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями в описі та до зустрічі у наступному відео.